Друзі, всім привіт! Ми приїхали фільмувати другу частину міста Лідс, і зараз ми хочемо вам показати один із найцікавіших музеїв країни Royal Armouries. Тут знаходиться близько 70 тисяч різних експонатів. Раніше музей виготовляв різноманітні обладунки, зброю для королів Англії. Музей є безоплатним. І що цікаво, тут можна доторкнутися до різних експонатів. Подивимося детальніше. Колекція музею раніше була виставлена та зберігалася в лондонському Тауері. Одним із перших є зал сталі. Тут величезні сходи, прикрашені предметами, розташованими у вражаючій експозиції, щоб показати, як ці предмети колекції були виставлені в лондонському Тауері в 17 столітті. Завдяки кутовому дзеркалу на першому поверсі ви зможете побачити повний об'єм дисплея. Що цікаво, як виявилося, співробітники цього музею постійно консультують відомих режисерів та творців відеоігр. Тут ви зможете поміряти лицарські рукавиці, підняти шпагу або потримати автомат із фільму «Avatar». Музей був створений не лише для демонстрації національної колекції, але й для того, щоб розповісти історію розвитку зброї та обладунків за допомогою бойових демонстрацій, перформансів, аудіовізуальних презентацій та комп'ютерних інтерактивів, щоб допомогти оживити цю тему.
Його, значить, не туди натягували.
Булава. А, ні, ні, посередині. Булава. Пішли.
Азія та Африка. Ви коли-небудь бачили слона в повній броні? А як щодо повного костюма китайської імператорської гвардії 19 століття чи зброї японських воїнів-самураїв? Цю галерею відвідайте, аби побачити неймовірну експозицію безцінних предметів із Близького Сходу, Азії та Африки. Досить цікавою є галерея самозахисту. Тут можна побачити палицю, яка одночасно є рушницею. Бачили таке? Я ні. Набір для вбивства вампірів, рушниці James Bond, культовий реквізит із фільмів «Чужі» та «Володар перснів».
Bond.
James Bond. Just in time for the fireworks.
Поруч з музеєм є канал, на якому можна сісти на водне таксі, яке курсує між Гранері Уорф і Лідс Доком. Класний спосіб побачити Лідс за невеликі кошти. Якщо є час, можна прокататися каналом Лідс-Ліверпуль. Прогулянка починається на станції Лідс і проходить через місцеві визначні пам'ятки, як аббатство Кіркстол, яке ми відвідали раніше в першому випуску, природний заповідник долини Кіркстол і парк Брамні Холл. Коли ви перетинаєте Пеніни, подивіться на чарівні села в Йоркшир Дейлс, а мальовничий вид на Калверлі Вудс і Баквуд заспокоїть вашу душу під час прогулянки. На мене, то це дуже цікавий досвід.
Якщо у вас досить багато часу в Лідсі, завітайте також в Harewood House. Над проєктуванням резиденції працювали в 1759-1771 роки архітектори Джон Карр та Роберт Адам. Меблі були замовлені у великого Томаса Чіппендейла. Вам нічого не нагадує?
Чіп, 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 чіп і Дейл допоможуть. Чіп, чіп, чіп і Дейл переможуть, бо це команда дружна і міцна.
Harewood House використовувався як місце для нової драми періоду ITV «Вікторія». На великих виставках історично достовірні костюми з програми демонструвалися в будинку разом із особистими речима, якими володіла королева Вікторія.
You are the queen.
Is there any news of my troops?
I'm sorry to say, but the worst has happened.
Why didn't you tell me?
I saw no reason to upset you. Now is the
Наші зйомки другої частини в місті Лідс якраз припали на другу річницю повномасштабного вторгнення в Україну. І ми завітали на захід, влаштований українським ком'юніті міста Лідс в кафедральному соборі міста.
Dear guests, I want to introduce you little students of Ukrainian Saturday School. They would like to show you their artwork, tell you some poems and sing a song. Meet them, please.
I remember our home in Ukraine and the peaceful blue sky by painting this picture. A large linden bush grows outside our window, which is a symbol of Ukraine. It seems to me that it's been over from growing for peace and a little for me.
Ну що, наша подорож добігає кінця. Дякуємо всім за перегляди, лайки, коментарі. Обов'язково дивіться попередні відео. До зустрічі!